Традиції масляної. Тут треба дивитися на перший млинець. Я старалася, але кажуть, що якби він був більш мережевим і з рівними краями, рік би був легкий і для всіх переможний. Він трошки міцненький. Прийдеться усім попрацювати для перемоги. Але, як там кажуть, коли дівка на виданні, хай ще трошки підросте, за героя віддасте. Ми всі будемо героями, коли пройдемо це випробування.
Паралельно із масницею і сиропустом увесь тиждень було і наступне свято, яке називалося Колодій. Від слова коло, тобто щось з'єднувалося. Ну і, напевне, звідтіля і є назва обручки ще колечко. Тому що завдання цього свята було поєднати у пари тих, хто затримався з цією справою. Жінки виготовляли колодку. Колодка в понеділок родили, вівторок хрестили, в середу похрестини і прив'язували хлопцям, які довго перебирали дівчатами. Потім колодка вмирала, її відспівували і хоронили. Ну, все це з жартівливими піснями. І в суботу прив'язували колодку тим матерям, які довго не одружували синів або ж довго перебирали зятями, які приходили, до їхні дочки привозили гарбузи на вінчанні. Тому свято Колодій дуже шановане в українського народу, бо воно є збереження нашої нації, нашого козацького роду. Зазвичай сиропуст щодуху в корчмі гостинно заправляв. Наливки, вина, медовуху з варениками подавав. Та баби глузду не втрачали, про рід козацький пильнували, втім колодій їм помагав. Колодку спершу народили, вівторок дружньо похрестили, а як похрестини справляли, то недожонам пов'язали, щоб кожен честь козацьку знав і рід свій власний примножав. І по цей день колодки чари єднають у коханні пари. Провірить можете, мерщій, колодка наша чародій. А для вас пісня «Колодій».
Понеділок на масницю колодку вбирали, і родини у корчмі з піснями справляли, і родини у корчмі з піснями справляли. Колодій, колодій, колодієчко, ми колодку гарно брали, наче дівочку.
Ми колодку гарно брали, наче дівочку. У вівторок жінок 40 зійшлось на хрестини, кумувати і гуляти чарочку пустили, кумувати і гуляти чарочку пустили. Колодії, колодії, колодієчко, ми колодку гарно брали, наче дівочку, ми колодку гарно брали, наче дівочку. У середу по хрестини велика толока, ту колодку пов'язали хлопцям одиноким, ту колодку пов'язали хлопцям одиноким. Колодії, колодії, колодієчко, ми колодку гарно брали, наче дівочку, ми колодку гарно брали, наче дівочку. Щоб женились, не барились, дівчат не смутили, ще іздавна в Україні жінки так робили, ще іздавна в Україні жінки так робили. Колодії, колодії, колодієчко, ми колодку гарно брали, наче дівочку, ми колодку гарно брали, наче дівочку. Ну, а хлопці пожратися за рік обіцяли, за колодку могорич відкупний давали, за колодку могорич відкупний давали. Колодій, колодій, чим у Бога завинив, що за провина? Чому по 107 неділь масниця одна? Чому по 107 неділь масниця одна?